На сіні переночували.
І нехай день буде добрий. 14 серпня 2023 рік. Боже, дякую за людей, дякую за дітей. Приїхав хлопчина Сашко з Чернігова. Тусується з нами. Тусуйтеся ще, мені дуже приємно. З красунею, Вікою. Ось вони, ці діти. Діти, залишайтеся. Будьте з нами, відпочивайте, якщо можливо тут вам відпочивати. Ми то за котом ганяємося, то в нас тут що там, то піч у нас, то борщ. Думаєте, що я що зранку? Думаю, що Саша робить? А він борщ варить у горщику, уявляєте? Узяв мого празникового горщика та й варить. А я ж думаю, якби ж це Віка, я б вже включала свекруху.
Ага.
А оскільки це Сашко, думаю, ну, синкові, що ж ти йому скажеш? Ми, до речі, всі дружньою компанією вітаємо Сашу, вас з тим, що ви поступили. Кажіть, куди? Київський?
Київська муніципальна академія естрадного та циркового мистецтва.
І в нас тепер буде дипломований фахівець з естрадно-циркового мистецтва. Так що, дорогі гостоньки наших майбутніх етновесіль, наших борщиків у глиняному горщику, наших усіх етноівентів, у нас буде свій фахівець. Обіцяєте?
Обіцяю.
А цей хлопчина сказав, зробив. І мені дуже приємно, бачите, Віка каже, це факт.
Ну, тому
І мені надзвичайно приємно, що в мене є тепер такі діти знайомі. І що я щось хотіла таке сказати. А, що Саша обіцяє, що 10 серпня 24-го року він не буде варити борщ, чи буде? Що він точно буде з нами, оце він точно обіцяє. Він обіцяє, що він з нами буде на Різдво, на Святвечір. Можливо, з Вікою, якщо Віка свою роботу залишить.
Я не проти взагалі.
Супер, приїжджайте ще й більшою компанією, будь ласочка. Що, Боже, дякую за таку молодь. Я хожу і в щасті, в любові, що така молодь. А вам, Іван Єрофеєвич, величезна подяка за 100 борщів, які ми приготуємо 10 серпня 2024 року. Дорогі друзі, вам низький поклін, вам шана, честь. Боже, пошли вам благодаті, захисти кожного з нас. Україно, миру тобі, Україно, перемоги тобі. А вас усіх з Маковеєм. Дивіться, говорила, балакала, щоб не сіла, не заплакала, завершую свою проповідь.